Дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом тут усяке минав, і ніхто не пізнав діаманта того. І йшли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовний ішов, і в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу пізнав і додому приніс. Я гарненько як знав, Обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді, камінець засіяв і промінням ясним всіх людей здивував і палючим огнем кольористо блищить, і проміння його усім очі сліпить. Так в пилу на шляху наша мова була і мислива рука. Її спилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої, і в народний вінець, як в оправу вела, і як зорю ясну, вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна, і сіятиме вік, доки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай житті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія що години ясніш. Хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувавсь у могилі Тарас, Щоб поглянувши, сам на створіння своє, він побожно сказав відкіляним сіє.